Вітаю, любі друзі! Сьогодні знову приїхала господарювати до себе. Поки ще приїхала, поки ще не живемо тут. От, все добре, ростуть, розвиваються курчатка. От. І сьогодні я побачила вже а, жука, <laughs> колорадського жука побачила. От, не було на картоплі, і от і в мене він з'явився. А, поприскала я карамаїта і оберон. Є такі препарати, дуже гарні, я роз-, замовляла, а, ну, на розлив, як так кажуть. І от вони вже сипляться. От, посипалася вже більше половини. Ось такі. Ось вони вже сипляться. Тому що якщо зараз не обробити, хоча картопля вже і цвіте, вроді як кажуть, не страшно, жук вже не по-, ну, можна не обробляти. Але в мене баклажани і жук потім перебереться на них. Тому я оприскала. Плюс, е, кам-, карам-, оберон і карамаїта, він і от білокрилки на капусті також. Зараз поливаю картошку. От. Тому оприскала картоплю. Ось така вже груша в бутилці росте. Ось такі вже чері, томатики, спаржева фасолька. Ось, ну, кабачки я вже збираю другий, напевно, раз. Томатики також. Ой, вже є. От, кабачки я вже зібрала сьогодні. Вон ще ростуть. От. Картоплю і тут також я оприскала. Зібрала трошки черешні, але ще її багато. На вихідних, можливо, буду тут вже закривати компоти з черешні.
От. А якщо кому цікаво, замовляла Влад Пуліка Facebook. От ці препарати Карамаїта і Оберон. А він відправляє у шприцях. Зараз покажу ось такі ці препарати. От, впевнена, що це не підробка, гарні препарати, там і добрива, там, ну, різні в нього є препарати. Він займається цитрусами, в нього теплиця з цитрусами. І от можна замовити ще й такі препарати для обробки. А оберон, карамаїта, от там і багато чого замовляла. Було ясне небо, от поливаю картоплю, бачимо, тучки наганяє. <laughs> Ну от завжди, як поливаю, так і дощик. Ну це добре, бо дощик нам потрібен. Томатики мої вже. Що це за сорт цікаво такий? Не підписую зараз сорти свої. Усі ці томати в мене сортові, із свого власного вже насіння. От. І ось який. Можливо, якийсь перцевидний. Я їх дуже полюбляю. Їх багато в цьому році сіяла. Так, ну що, колорадський. Ти чого сидиш? Я ж тебе потруїла. Один-два ще сидять. Може, були під листочками, ну, я думаю, до них дойде. Ось подохли. От. Так, добре, піду перевдягатися вже, їхати додому. А тут потім вимкну воду, дополивається вже. Хай трошки. Що це в мене так за виноградик такий цікавенький? Тут е, думала один сорт, а тут дуже різні вони. Подивимося, що це за виноград. Вон який вже здоровенний. І якийсь не подобаєтиметься, будемо прибирати. Це схоже такий, як у мене там біля будинку. <laughs> Вон який.
Там такий довгий. Ух. Воночка. Ну, хороший, поки все здорове. Це що за кудрик? Це що за кудрик? Мені кудрика не треба. Може, тут був один кущик для кольору, кудрик. Саме здорове таке листя і сила роста саме велика. Не знаю. Що це таке? Ой. Напевно, якийсь пізній сорт. Так, сьогодні я а, нарвала черешню на дачі, а тут вже не рву, бо це мені важко буде донести потім. На вихідних будемо обривати всі дні разом, якщо не буде дощу. Всім пока! Зараз зірву цю черешеньку і зважу її. Вона вже дійшла. От. Ой. тринадцять з половиною грамів. А ось черешня з мого дерева великого. вісім і вісім, сім і шість, вісім і три, десять. Ну, це така сама крупна. В основному вісім і дев'ять. От. А ця тринадцять з половиною. Так, зірвемо ще оці дві. Ну, зірвемо без хвостика. Спробуємо одну. тринадцять. дванадцять сімдесят вісім. Тобто близько тринадцяти грамів вона важить. От.
Коли е, моя звичайна черешня важить а, близько восьми. Це сама крупна десять. Ну, от середня яка вісім і вісім, дев'ять, сім і шість. От майже в два рази вона крупніша, ця черешня. Сік темний, такий темно-рожевий, непрозорий. М-м, смачна, дуже солодка. Немає в мене, щоб виміряти солодкість. Але ось це більше як літній сорт. М-м, трошечки менше солодкості. Смачний. Дуже схоже і за смаком, і за термін дозрівання однаковий. Просто ця крупніша. Ну і трошки, трошечки солодша. Можливо, тому що її мало на цьому деревці було. От. Ну, але я її саджала на заміну до своєї цієї черешні дорослої, тому що вона там на неї напав, як воно називається, рак. Ось, бачите, така тріщина. Я її довго лікувала. От вона зарубцювалася, і дерево начебто бореться. Не, не, ну, не померло. І ось також мідним купоросом обробляла, прям намаз, намазувала, довго так трималася. От. Ну і раз уже я взяла ваги, у мене почала стигнути лохина. От, можливо, ні, ще зелена. Вона повинна сама зриватися. Ну, вона тільки-тільки починає. Вон їй скільки. Тільки-тільки. Ох, тут гляньте, яка вже здоровенна буде. От. Ну, звичайно, не скажу, що дуже якась там вона. Півтора грама. Півтора грама. Цю зелену я не буду рвати, а більше так я і не бачу.
Ну, можливо, <laughs> півтора грама. Десь по півтора грама, ну, максимум до двох грамів. Від одного до двох грамів. Така вага лохини. І ось така черешня. Обриваю черешню на будинку, теж думаю, зважу. десять з половиною, вісім двадцять п'ять, одинадцять тридцять вісім, одинадцять нуль дев'ять. Ну, тобто теж дуже крупна черешня. От, але ж все ж таки та солодша, десять. Черешні дуже багато, вже більше половини гниє, тому що пройшли дощі. От. От понизу я тут тільки обірвала пару відер. Така шикарна черешня. Продавати ніхто її купувати не буде, нікому вона не треба. Її багато скрізь. От, воно сусідів жовта пропадає. Дерево наполовину, половина червона, половина жовта. Класно так. Але дуже добре, що її занизили. І не потрібно думати, як дістатися до гори. Надо буде також свою черешеньку дуже гарно обрізати. От. Вона, вона вже ще неділька, дві. Ой, неділька, дві, день, два, і все, вона погніє. От, наварю компотиків з цієї черешні. Будемо пити. Воно, бачите, і сразу же гніє. Я так обриваю, кидаю на пол. Так от, ой. Ну, буду далі рвати, бо дуже багато. Покажу трошки курчаток. Вон сьогодні також кабачок такий великий. Перевезла сьогодні міні-м'ясних. От міні-м'ясні. У мене тут десь пару півників, а решта курочок, бо три півники я продала міні-м'ясні курчаток. От.
Вон вони сидять. Біліфельдери вже дуже великі. Буду їх відвозити на дачу. Якось дружити зі своїми старшими курми. Бо вони отут занесуться. Ну, не знаю, ще подумаю, що з ними. Фух. З бур'янами знову треба боротися. Колорадський жук попадав. Немає взагалі. Не знайшла. От. Що тут яблунька у бутилці? Дуже близько до горлишка. Яблунько. Як воно буде рости, не знаю. Оно черв'яка на яблуні. Все. Фух. Абрикоска, яку я посадила, дуже пізно. Майже а, початок червня. Вроді прийнялось. А й в мене сьогодні прийнялось хурма. Пустила брунючки. Ось моя хурма. Це у нас... А... Ой, що таке? Ёлки-палки. Ніяк. Почку обламала. Ну, там мені воно там і не треба, знизу всі пообламаю. Отак. Фую. <laughs> Це хурма фую. Ось, а оця ще сидить. Ще сидить. Але тут щось вже є. Проривається. Почечка. Ну, о, живі почечки скоро будуть. А, це у нас запилювач сорок вісім. От. Білокрилка літає. Менше стало, але літає після оприскування. Он. Треба ще, напевно, обробляти. Ох, тут взагалі багато.
Ну, якось так. Такий гарбуз здоровенний. Подобалось йому тут рости. Кавунчик ось в мене пішов рости. Я його пущу тут під виноградом на агротканині. Буде класно. Це я розсадою висаджувала кавунчик. Це я кабачок посадила, щось, звісно, неудачно. Такий виноград. Виноград чистий, але після дощу боюся дуже, щоб не пішло все прахом. Що тут зізіфус? Якийсь больненький той зізіфус. Ой, не знаю. Знизу пішли листочки молоді, воно який кущ, а зверху щось хворіє. Спаржа.
Мама, що ти? Що ти, мама?
Так.
Що так?
Виноградик, ти не хочеш малинку покушать? Смотри, скільки малинки.
О!
Малина дуже солодка, смачна. Малину вже збираю багато, щоб не осипалась, шкода її. От, але ще нічого з нею не робила. Всім пока-пока.
Угу.
Угу. А, до речі, з приводу оцих сухих дерев на участку. Це персики, я їх не прибираю для того, щоб подивитись, чи відіб'ють вони. Якщо ні, то ми їх попиляємо на дрова. От, але зверху зав'язалися персики, тому, може, в цьому році ще й поїмо персиків. Нащо їх прибирати, вони мені не заважають. От, світло вони не займають, хай собі стоять. От якось так. Все, треба зібрати малинку.
Das meine.
Угу. Буде в мене насіння цього редиски цієї китайської. Що ви там ругаєтесь? Бо вона така дорога, дайкон. Зберу насіння. Я її вирвала, а трошки залишила на насіння. А потім приберу і тут досаджу томатик, помідорчики.
Дощик так гарно все полив. Ой, не пройдеш. Все заросло і не пройдеш. Перевезла трошки больних моїх цитрусів. Буду пересаджувати, купила ґрунт, замовила компасану. Буду пересаджувати. Бататик пішов.
Батат.
Батат пішов.
Ботаник, батат.
Прививка сливи прижилась. Де тут? А ось прививка яблуньки також прижилась. Тля напала, треба обробити. Да. Кабачочки, помідорчики.
Пойду сюди.
Я зібрала вже там спілий був.
Да, да.
Да-да.
О, мама, це ти.
О.
Хто там?
А груша дуже швидко зростає в бутилки.
А, куда?
Перчика стільки буде. Воно, воно, тут,
Ого.
тут. <laughs> Все, пока-пока.
Ого.